Доброго дня, діти! Рада вас бачити! Вас запрошую у світ професій. Так, давайте завітаємо. Але перш ніж будемо розпочинати, розкажіть, ким ви мрієте стати? Давайте подивимось на професії, стільки їх багато. Дітки, а я теж колись хотіла і мріяла стати вчителькою, вихователем. Багато-багато було мрій у мене. І сьогодні я буду з вихователькою, це моя професія, і я вам розкажу багато чого цікавого. І так, наша зустріч продовжується, а гості до нас приходять. І давайте подивимось, хто ж до нас завітає в гості. І так, зустрічаємо, дітки! Дітки, погляньте, хто завітав до нас. Діти, ви мене пізнали? Хто я? Я пожежник. Так, я пожежник. Що робить пожежник? Кому потрібна його робота? Так, дітки все знають. Подивіться, а це хто до нас завітав? Лікар. Мене всі знають, бо я добрий лікар, який усіх лікує. Дітки, подивіться, вони сперечаються між собою. Лікар говорить, моя професія важлива, бо я лікую людей. А пожежник каже, ні, моя професія важлива, бо я ліквідую пожежі і рятую людей. Шановні гості, не сперечайтесь, зараз ми з дітками вирішимо вашу суперечку. Дітки, ви як думаєте, яка професія найважливіша, найпотрібніша? А яке ми знаємо прислів'я? Усі професії важливі, усі професії потрібні. Нема найважливішої професії, усі вони важливі і потрібні. А давайте покажемо нашим гостям, які ми знаємо професії. Давайте пограємо, хто чим займається. Що робить лікар? Лікар лікує людей. Що робить будівельник? Будує будинки. Що робить двірник? Двірник прибирає. Що робить водій? Водій керує автомобілем. Що робить кухар? Кухар готує їсти. Що робить столяр? Столяр виготовляє меблі. Що робить швачка? Швачка шиє одяг. А що робить художник? Художник розмальовує іграшки і картини. Дітки, скажіть мені, для кого потрібна їхня робота? Їхня робота потрібна для людей. Дякую, малята, ви вирішили нашу суперечку. За це ми даруємо вам цю скриньку. Цікаво, що там? Зараз гляну, треба розгадати загадки. І так, готові, дітки? Будь-який вогонь вгамує, від пожежі нас рятує. Це Пожежник. А хто одяг шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голкою і ниткою, строчить швейною машинкою? Швачка. Виростають скрізь будинки. Хто ж складав усі цеглинки? Хто тут стіни мурував, нам садочок збудував? Це будівельник, дітки. Молодці! Дітки, а зараз ми будемо пекарями. Що необхідно для тіста, щоб тісто замісити? Вода, мука, сіль, цукор, яєчко. Тож давайте додамо необхідні інгредієнти для тіста. Висипаємо муку, додаємо водички, додаємо яєчка, додаємо сіль, цукор і замішуємо тісто. Тісто місимо, бубликів напечем. Ось такі гарні, смачні, кругленькі, румяненькі. Куди необхідно поставити бублики, щоб вони спеклись? У піч, у духовку. Так, і пригостим всю нашу родину. А пекти треба з дорослими, бо ви ще маленькі кухарі. Кому необхідна професія кухаря? Для людей вона потрібна, бо ми любимо поїсти і без їди ми не зможемо. Смачного вам, дітки! До зустрічі!